Операція Сил оборони України, що триває в Курській області Росії, показала, наскільки ефективними можуть бути нестандартні та непередбачувані для ворога дії навіть в умовах, коли противник має перевагу в живій силі і техніці. Про це пише українське видання OBOZ. За словами генерала ЗСУ Миколи Маломужа, який дав інтерв'ю виданню, це лише перші кроки Сил оборони на шляху нової військової стратегії. Докладніше далі. Ефективно діяти проти ворога, що перевищує за чисельністю малими засобами, це справжнє мистецтво війни. Тому керівництво наших збройних сил запропонувало альтернативні нестандартні моделі асиметричних дій, завдання ударів по території Російської Федерації та підготовку стратегічних ударів на окупованих територіях. Тож операція в Курській області – це лише початок зміни стратегії ЗСУ, підкреслив Микола Маломуж. Генерал нагадав, що на територію РФ і раніше без особливих проблем заходили російські добровольчі підрозділи у складі ЗСУ. Але цього разу українським військовим вдалося дезорієнтувати ворога і переконати його в тому, що ми очікуємо на атаку окупантів на Сумському напрямку. І нібито готували угруповання відбити цей напад, а насправді готувалися до наступу на Курську область. Генерал звертає увагу на те, що відповідно змінюються також оцінки Заходу щодо перспектив України не лише захищатись, а й вести наступальні операції. Дуже важливо й надалі діяти нестандартно та масштабно, зокрема на окупованих територіях, де ворог не очікує нападу. Що стосується Курської АЕС, то генерал Маломуж погоджується з тим, що взяти її під контроль було б дуже спокусливим кроком. Можливо, це могло б привести до припинення атак на наші енергетичні об'єкти або навіть передачі Україні Запорізької АЕС. Але захоплювати Курську АЕС Україна не буде, тому що це призведе до серйозного протистояння з західними партнерами, які переконані, що ми повинні чітко дотримуватись усіх умов та договорів про ядерну енергетичну безпеку, не зазіхати на конкретні об'єкти на території Росії та на інших територіях, якщо це несе загрозу катастрофічних наслідків у ядерній сфері. Наприклад, загрозу витоку радіації, яка відбуватиметься не лише на території України чи Росії, а й у треті країни, зокрема Європи. Генерал нагадав, що навіть у якості окупаційної влади ми маємо дотримуватися принципів міжнародного права, особливо у питаннях ядерної безпеки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.